Хо-хо-хо-хо. Всім вітання. Ось 14.12, як я обіцяв. Тут у нас буде мега розіграш. Тут абсолютно дуже, ну, я би сказав, більша частина ваших призів на розіграш. Тому, будь ласка, хто не підписався на канал Життя з 220, підписуйтеся, всі розіграші будуть там. Ось, хтось вже виграв шуруповерт, можете подивитися в закріплених. Якщо хочете також бути щасливим, слеш щасливчиком, щасливим щасливчиком, хочете щось виграти, підписуйтеся на YouTube, підписуйтеся на канал Життя з 220. А якщо хочете не пропускати знижки, де це все можна класно купувати по промокодах, монетках, ось Алі Сенсей, там ці всі будуть актуальні новини. Ви можете за цим всім слідкувати. Хочу до Нового року 1000. Давайте ми це зробимо. Ну, бачите, так легенько. Давайте будемо ми потрошки це все діставати, бо дуже здорова посилка, і я не знаю, що тут абсолютно це все прийшло. Що тут, я також не знаю. Давайте будемо розпечатувати і дивитися з вами. От. Так ось. Бо дійсно цікаво, що до нас приходить. Тому що я йшов за одною посилкою, ось, а отримав набагато більше. Так, що це в нас таке? Давайте розпечатаємо. Можливо, якісь припущення. Напишіть в коментах, що це може бути, бо я особисто ще не знаю. Ага, все, знаю. Це може бути для вас якийсь, би сказати, <laughs> так, натяк на те, що буде далі. Зрозуміли, хто це, що це? Якщо хтось не зрозумів, напишіть, що це, я вам напишу в коментарях. А хто зрозумів, також напишіть, що це, для чого це і для якої моделі. Ваші припущення, для якої моделі цей чехол може бути. Так, значить, ось така штука. Так як мені люди писали коментарі, глядачі, що хотіли би таке, а так як в мене канал Життя з 220, отож, ловіть смарт, розетка з додатком підтримує Smart Life, є в нас Amazon Alexa, Google є, і така розеточка, яку ви можете використовувати до 20 ампер. На 20, тому що на 16, я подумав, буде мало, може хтось з вас хоче щось там потужніше підключити. Я взяв з запасом. Ось, максимум, да, бачите, 20 ампер. Я думаю, що видно. Тому бойлер, ще щось можете сміло підключати. Є, хочете виграти розеточку, весь двіж Життя з 220, Telegram-канал і підписка на YouTube. Обов'язково має бути дві підписки, або навіть і три. Це Життя з 220, YouTube, Життя з 220, Telegram і Алі Сенсей. Пам'ятайте, є така розеточка на розіграш. Летить. Хорошо. Що я ще взяв?
На розіграш для вас. Тупо подгончик, ого-го. Відкриваємо кабельок на скільки? 120. Я закріплю скрін і точно вам скажу. Дивіться, який я вам взяв кабель. Чорний, бо там були оранжеві, все, я не знав, хто як відноситься до кольору. Я взяв чорний. Ось такий. Він має тут би є Type-C зразу. Хлоп, виключили, зробили собі Type-C. Потрібно USB-A. А USB-A, якщо я не помиляюся, тут у нас 3.2. От. І ось такі, тут би, так сказати, розгалужувач. І тут що ви маєте? Значить, ви маєте кабель Lightning, ви маєте Type-C, ось, і тут ви маєте, я не знаю, як це називається, можете написати в коментарях, щось мікро USB, так, якщо не помиляюся. Ось така штука. Це також на розіграш. Я кажу, не залишиться обіжений ніхто. Абсолютно вага, ну, відчутно. Це не пластик, можете почути. Ну, це метал. От. І якщо хочете, 66 Вт по USB виходить, якщо я не помиляюся, а тут ми заганяємо 120, якщо вам потрібно. Бачите, як це все класно рухається. От. Тому я кажу, комусь і такий подгончик буде. Переходьте, підписуйтеся, підписуйтеся, не жалійте підписки, не жалійте лайки, не жалійте коментів. Беріть просто в коменти, там я хочу виграти, на Ютубі пишете, там просто розганяємо активчик. Є друга позиція для вас на розіграш. Ось така. Хорошо. Це я взяв чехол на iPhone 13 Pro. От, на MagSafe. Давайте подивимося. Звичайний, прозрачний. Він щось вийшов мені в районі 60 гривень. Це вже за знижками. Бо так він коштував 200 з чимось. Я його брав виключно, щоб це був MagSafe, тому що в мене є ось чехольчик від Hoco на MagSafe. Хто не бачив відео, можете подивитися. Рекомендую. Ось так, все. На чехлі тримається. Ну, да. <laughs> Якщо перевернути, то типа, відпаде, але тут не забувайте, що буде ще телефон. Ну, бачите, так не відпадає. Окей, може бути, є. Так, це ми також відкладаємо. Це чехольчик мені. Тепер дивимося, що далі. Я взяв ще такі ліхтарики. От, тому мені люди писали вже, як вийшов випуск з розіграшем такого ліхтарика і шуруповерта, що, блін, класно ж придумав на блекаути, на відключення, класні штуки. Тому я взяв собі, але якщо ви хочете, то, можливо, кому потрібно, можливо, я і його також розіграю. Десь його має бути дві штуки. Ось, зараз, зараз, зараз пошукаємо. Є, дві штуки. Хорошо. Значить, ліхтарики дійсно себе показали класно. Чому вони мені так зайшли, сподобалися? Дивіться, магніт, індикатор, відкривачка для пива. Любителі пива, да? Мене поймуть, це круто. Карабінчик. Давайте подивимося, як вони світять. От. Тому що мені минулі дуже сподобалися. Так, ну що, давайте. Ой-ой-ой. Ну, порядок. Все є, як має бути.
Це працює. Підставка є, бачите, як я казав, що дуже зручно ви собі можете там підставити на будь-яку поверхню. От, і вона регулюється повністю. І, ну, я особисто так, що це в нас вже не хоче. Ага. Я особисто, мені сподобався карабінчик на штани, собі на сумку, будь-куди, брелок. Подивіться, наскільки компактний, да? От, наскільки воно компактно виглядає це все. Тому я думаю, таку штуку треба мати. Вони коштують, це, як би сказати, брендові, це не якийсь там китайський <laughs> дішман. Такі штучки коштують 250-270 гривень. От, того це дійсно класна штучка, але я їх брав в районі щось 80 чи 90 гривень. От, якщо хочете якийсь такий самий товар по таких цінах, будь ласка, я можу для вас купляти товар. Ось, викуп проводжу для своїх підписників в групі «Життя за 220», тому дивіться. А хочете брати участь в розіграші, підписуйтеся на Telegram «Життя з 220» і на YouTube з 220. Комент, лайк і летимо далі. Отут я відчуваю якийсь подвох, того що на фотках воно було набагато менше. Ця штучка, як ви зрозуміли, типа в раковину, ванну, я не знаю. Я брав виключно, щоб в ванну, так як купати пса, щоб шерсть не летіла, да, всередину, щоб не забивався сток, але вона якась занадто велика, ну прям капець. Що я можу зробити? Та я можу просто обрізати <laughs> сітку і якось так це собі залишу. Ну, з цим щось мені не дуже подобається. Так, є далі. Дивіться, це я також брав собі. Давайте подивимося, зробимо оглядок. Так, Type-C. Хто мене дивиться, знає, як я люблю Type-C. Тому що це найкраще, що може бути. Одним проводом заряджати абсолютно все. І це ось така нічна лампа для читання. Біленька, хто любить також читати. Ой, круто, фіксується тут. Є. Хто любить читати собі на книжку, от і собі вночі читаєте. 5 вольт. Ой, слухайте, давайте я таку виключу зараз. Ну, світить тепле світло так ось. Ну, класно світить, погодьтеся. Вам хватить, щоб книжку читати. Давайте так без. І з. Ну, окей. Мені подобається. Дуже якісно. Оце таке гнучке все. Ось так виглядає. Якісно. Тут один у нас діодик є, але виготовлено все досить гарно. Type-C-шка. Мені цікаво, скільки тут. Ладно, треба буде вставляти, дивитися, скільки тут ватт. Мабуть, 5 ватт, а світить 3 вати, бо, ну, вроді класно. Кому така штука. Я взяв її за 100 гривень, при тому, що вони вже коштували були до 200. Того даним ліхтариком я також задоволений.
Ну що, розіграш. Розіграш. Також для вас наушнички. Ось такі я розпакую. Ось я вам їх покажу з шумоподавленням. Це від RealFit. От, з кейсиком має бути все, шумоподавлення, колір, який зараз подивимося, нам відправили. Тому що я наче замовляв чорний з жовтим. От, зараз акуратно все, тому що це вони поїдуть до вас. Ти що? Гібридна у нас якась технологія. Я зроблю для них, також можу зробити відео, показати, як вони звучать, як вони приходять. Є Type-C. Ну, супер. Якщо Type-C, значить <laughs> вже можна про щось говорити. Що в нас тут заявлено? Давайте ми так швиденько пройдемося. Ось китайська мова. Значить, що в нас є? Так. Акумулятор у нас 300 мА, кейс, наушники 30 мА, 4 години в нас музика з шумоподавленням включена. Є музика, що у нас налаштування? Вперед, назад, на звук можемо голосніше, тихіше, піднімати слухавку, додаток. Коротше, я буду казати <laughs> мужики, чоловіки, тому що в мене, бачу, аудиторія 98% це не чоловіки дивляться. Підписуйтеся. Підписуйтеся і залітайте, тому що це може бути ваш. Це не може бути, це ви виграєте, це комусь до когось поїде. Є в нас скільки, зараз скажу, дві додаткових пари амбушур, Type-C. От, і давайте подивимося на ваші наушники. Дозвольте, да, я їх розпечатаю, покажу. От. Такий кейсик. Ось так це все виглядає. Ну, симпатично. Симпатично. От. Вакуумні. Я послухаю, як вони грають, також зніму відео. Маленькі, такі коротенькі, ну, класно виглядає. Я думаю, ви будете задоволені. Просто ви отримаєте ці О, оця магніт тут хороший. Нічого не випадає. Ну, все як має бути. Я ж вам чогось не підсуну нехорошого. Кнопочок немає. Все, ось такий кейсик. Хтось просто це все виграє. Скільки позицій, порахуйте 5 чи скільки. Просто за підписку. Просто за підписку ви можете виграти ось це все. Йдемо далі. Що тут? Я не знаю. Ще якась посилка. Бачите, скільки я всього позамовляв. Хочете, я кажу, будьте в курсі, підписуйтеся в Telegram, там вся двіжуха, там прям спільнота. Я виставляю, буду різні станції виставляти, якщо вас там будуть цікавити акції, будь-які інші прилади з Алішки. Там ми будемо спілкуватися на такі якісь, якщо вас цікавить щось десь як зробити, підключити, замінити, тому залітайте. Там буде цікаво. Ага, я собі взяв до робота пилососа.
Ось таких, скільки тут? 5 ганчірочок. 5 ганчірочок за 150 наче гривень, тому що в нас в Україні одна стоїть 100-120. От, тому я взяв такі штучки ще собі. І що? Ще щось є? Ага. Я вирішив, що вам, так як відключення блекаути, все буде корисна така штука. Я собі її брав дві і взяв вам. Ось ця підсвіточка, давайте я вам покажу. От як це все працює. Дуже класна штука. Тут є димер, ви можете регулювати собі так, тепле світло, це хоч хорошо. Яскравість на датчику. Включили, виключили, включили. Тримаєте, яскравість зменшується. Ставите, яскравість збільшується. Ну, я думаю, тут метри, мабуть, два. Надіюся, я, по крайній мірі, на це. Ось тому такий підгончик також буде для вас на відключення. Працює 5 вольт, будь-який повербанк, це все потягне. Тому 14 числа от, це відео вийшло, і ми рахуємо 2 тижні з моменту виходу відео. 2 тижні, це що у нас виходить 28-го, да? Я в групі в Телеграмі оголошу, хто що виграв, які позиції, і буду з вами зв'язуватися, щоб це все до вас відправляти. Так, як я казав, я взяв сіточку. У мене є собака Арнольд, Golden Retriever. От. І я, до речі, на Аві з ним на профілі. І взяв я ось такий ошейничок. Блін, він коштував 160, від кольору залежить. Так як в нас найбільший розмір XL, то там воно взагалі доходило до гривень 300. Я увірвав за 60 гривень, за 65. Того давайте подивимося, як це все виглядає, як воно світиться. Я думаю, він на нього не буде великий. Щоб просто вночі, знаєте, я міг його спустити і бачити, бо темно, або щоб люди бачили. Так, хорошо, давайте. Заряджається. Де? Так вмикається тут. А ну що, пробуємо. Я дістав. Ага, тут дивіться, режими є. Мигає. Давайте я виключу, щоб ми дивилися. Так нам було краще. Ось так може мигати. Просто світіння. Ну, три режими. Ну, в принципі, за 66 гривень. Слухай, його можна використовувати як ошейник, але я би, типу, не радив. Це виключно ми гуляємо на шлії, ось, а це виключно, щоб було здалека видно, або коли темно, що це. Так, тут у нас батарейки, ну це мені вже не подобається, що тут, бачите, як це все виглядає, що тут батарейки, я думав, що це в нас буде на зарядці. І на кінець я вам покажу, що я придбав собі. Ось така коробка. От.
Є. І що в цій коробці? Це я взяв собі подаруночок, в мене ніколи не було. Я хотів щось такі повнорозмірні наушники. От, і будемо, я зроблю розпаковочку в наступному відео, повноцінно присвячу їм випуск, подивимося, який колір. Ну, я думаю, ви вже знаєте, який колір, такий як на упаковці, але подивимося, як це все виглядає вживу, як вони працюють і скільки це все коштує. Пам'ятайте, 1000 підписників до Нового року. Це все я буду розігравати. От, ну, відповідно, кейсик, колір. Це все я буду розігравати, тому хочете отримати це все просто безкоштовно за підписку, за комент, за лайк. Підписуйтеся на Telegram канал Життя з 220, на YouTube канал Життя з 220. І якщо хочете плюс-мінус купувати це все в погарних цінах, купончики, актуальні знижки, підписуйтеся на AliSensei. Дякую за перегляд. Пишіть, якщо, можливо, у вас щось є на огляд. Ось сюди можете писати, що хочете мені прислати, я можу порівняти. Або щоб ви хотіли бачити на каналі. Тому всім дякую, до нових зустріч, і ми топимо до 1000 підписників. Допоможіть зробити 1000, і далі нам буде легше. Тому бувайте здорові, всіх, так би можна сказати, з наступаючим та до нових зустріч!